Вперше в Нікополі пройшов всеукраїнський блюз-рок фестиваль. У ньому прийняли участь колективи з Дніпропетровська, Запоріжжя та Харкова.
Коллективов, ну, запорожской команды «Декадовые медведи», Делюкс Блюз Бенд, днепропетровские команды «Стот» и Бар Краска и гости фестиваля Second Band Харьков. Ну, впоследствии она будет переименована, пока она еще Second Band.
Організувати концерт виявилося доволі складно, адже в Нікополі немає приміщення для проведення подібних заходів. Свою роль зіграла і недобра репутація рокерів. Проте назустріч організаторам пішло керівництво міського палацу культури.
Огромное спасибо руководству КДЦ, которые пошли нам навстречу. Я повторю слова директора Виталия Станиславовна Василенко. Он сказала дословно: «Давайте дадим рокерам шанс доказать, что это хорошая музыка».
На концерт прийшла різна публіка. Люди віком від 20 до 50. І не дивно, концерти такого рівня у Нікополі бувають нечасто. Музиканти ж порадували присутніх живою музикою та співом і справжнім драйвом. Дехто навіть підтанцьовував. Наостанок залишилось лише бажання частіше бачити подібні заходи у Нікополі.